Бойовики встановили новорічний рекорд. Позиції українських воїнів за минулу добу вони обстріляли 70 разів. Щойно контактна група у Мінську домовилася про повторне встановлення тиші, як на Донбасі знову стало неспокійно. Найбільша кількість обстрілів прийшлася на Донецьку область. Під вогнем опинилися Горлівка, тимчасово окупований Донецьк та підступи до нього.
Найгарячішими точками на мапі бойових дій вчора залишались населені пункти Піски, Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, Новгородське, Зайцеве та Майорськ. Поблизу них час від часу лунали постріли з великокаліберних кулеметів та фіксувались наміри поцілити наших воїнів ворожими снайперами.
Терористи продовжували використовувати заборонене озброєння.
Зокрема, зі стрілецької зброї обстрілювали українських воїнів неподалік Пісків та Верхньоторецького, з автоматичних станкових гранатометів поблизу Опитного, з підствольних гранатометів поряд із Новгородським, біля Зайцевого застосовували великокаліберний кулемет.
На Луганщині та на Маріупольському напрямку вже другу добу стояла тиша. Однак саме там двоє українських захисників отримали поранення внаслідок підриву.
Неподалік Маріуполя вантажівка Збройних сил України підірвалася на міні, внаслідок чого двоє українських військовослужбовців зазнали поранення. Більше втрат сили антитерористичної операції за добу не понесли.
У середу, 13 січня, тристороння контактна група в Мінську домовилася про черговий обмін полоненими. Так, представники України наполягають на поверненні понад півсотні бранців, насамперед поранених, важкохворих та жінок. Своєю чергою, наша сторона має так само віддати 50 прибічників так званих ЛНР та ДНР. Нагадаємо, головна мета переговорів щодо полонених – обмін у форматі «всіх на всіх».